Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні до уваги хочу вам представити пророблену роботу по вибору, по пошуку автомобіля для клієнта. Пошук був дуже тривалим, майже рік. Бо у людини щось не виходило, то у нас була черга на пошуки. Будемо дивитися, що підібрали. Трошечки розкажу про сам транспортний засіб. Пошук був від 40 тисяч доларів до опускались на планку до 25. Пошук був у тому, щоб складалось, щоб хотілося клієнту, щоб була вона перевдягнена в нову морду, там 17-18 рік. На даний момент це загадка, яка машина. В нову морду або в 21 рік. Але завдяки всім плюсам та мінусам цих нових, нових облич машин, нового дизайну, новим цим китайським усім формам, ми вибрали те, що вибрали. Тобто, ну, будемо дивитись, кому цікаво, підписуйтесь, кому цікаво, слухайте, кому не цікаво, можете не дивитись це відео. Будемо з вами розглядати і також будемо просувати канал. Ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть коменти. Перейдемо до самої машини. Так, ось такий транспортний засіб. Це у нас Land Cruiser 200 11 року. Такий повністю весь, весь в оригінальній окрасці, крім одного елемента. Але такі машини всі знають, що тяжко знайти без фарбованих елементів. У нас одне оце ось крилишко, одне крилишко фарбоване. Фарбоване давно, ще другим хазяїном, який це був. Машина була придбана в харківському автосалоні Toyota. Виїжджала в різні міста України. Останній її власник був в Києві. Ми її придбали в Києві. Тобто їздили з людиною, шукали, дивились варіантів, ну, майже з десяток, а то й півтора. Все підбирали, все виглядали. Треба було, щоб хотілося, щоб була ця ось версія, як вона там, не ексклюзив, а блядь. Ну так, всі зрозуміли, яка версія. Так, хотілося, щоб вона була темного кольору на оригіналах. Людина хотіла нову морду, там, чи 17-го року, там багато, знаєте, вже є передягнених, чи 17-го року, чи 21-го. Всі, що передивилися, там під 40 тисяч доларів були цінники. Передивилися вони всі якісь криві, косі, без зазорів, десь фара торчить не так, десь то. Ну і вирішили взяти, так би мовити, по мінімальній ціні, яка є. Машина коштувала 29,5, сторгували її на 27 разом з додатковим комплектом коліс. Зараз вона на зимі, є літо. Разом з усією обслугою, тобто, ну, зараз будемо показувати, як вона виглядає. Трохи провели їй, ми її полірнули, провели невеликий детейлінг, вичистили сідушки, вичистили потолочок, вичистили повністю коври. Ну, такий собі невеликий детейлінг. Це людина замовляла, замовили їй задній ковер, евоковрики, там ссылочку, мабуть, прикріплю на евоковрики, на оригінальні в Вінниці роблять. Ну, будемо дивитись, давайте заглянемо в салон, що вона є.
Так, це у нас юбілейна версія, все, згадав. Так, дивіться, ось у нас така кришечка. Ось так ось воно відчиняється з бардачком. У нас машина на газу, тому запасне коліща у салоні. Там людині треба, витягнув. Замовили ось такі ево-коврики, оригінальні ево, які не втоптуються, не стираються. Це для багажного відділу. У нас є задній ряд сидінь, сьомі сидіння, так як би мовити. Так, дивіться, який тут потолочок у нас так зробили чистенько все. Це все повичухали, це все повитирали, кожну щілинку, кожний уплотнювач. Так, тут у нас не ржаве, ніде нічого, машина. Тут у нас комплект інструментів. Ось такі, от дивіться, це у нього тут його оригінальний комплект інструментів. Так, цю ляду у нас сідушки відкладаються от звідсіль, а друга звідсіль. Так, тут у нас донкрат, купили відкат. Що ще треба? Так, все у нас по лядам, по... Так, це можна зачинити. Так от, машину цю придбали за 27. Людина повинна була її обслугувати повністю. Хто б там як не обслуговував, так, замінили її мастила, замінили в коробки, всю трансмісію, передній, задній міст. Все замінили, фільтра усі, отак от вона виглядає. Дивіться, бачите, таке файне. Так, по сідушечкам розкажу, дивіться, вся, вся оригінальна, це задній ряд сидінь. По картам вона вся чудова, вся, вся така гарненька, не покоцана, не побита. Дивіться, по картам. Тут трошечки є від руки, тут трошечки, ну, 11 рік. Так, дивіться, вона у нас на газу. У нас стоїть газове обладнання Принц, яке обслуговують там тільки дві організації в Харкові. Так, у нас тут є люк невеличкий. Ну, ті, хто знає, як воно є, так, тут все чистеньке. Сідушка водія не зажована, не продавлена, не пошкрябана. Підлокітничок не продавлений, немає геть ніде нічого. Рукояточка чистенька, гарненька. Кнопочки, нічого не затерто, старт-стоп не затертий. Так, у нас є отакі два комплекти ключів. У неї є сигналізація Starlink, так як це знаєте, угоняємі машини, самі угоняємі. У неї є мітка, у неї є Starlink, у неї є GPS, у неї є автозапуск, ну, вся-вся-вся повністю. У неї є відключання маси повністю. Тобто так, у нас 4 склопідйомника, не зачухане, не фарбоване, все гарненьке. Давайте заліземо під капоточку, покажу, як ми зробили під капоточку. Все для клієнта робилось по замовленню. Людина зразу вклала гроші для того, щоб машина була обслугована, щоб машина виглядала чистенько. Дивіться, як зробили під капоточку.
Акумуляторик свіженький, все законсервоване, все вимите, вичищене. Повністю консервантом все покрито, щоб людині там не пиляки, не бруду, ні нічого. Лонжерончики, фари, дивіться, в якому стані фари. Трошечки, трошечки, легко-легко полірнули кохаю трохи третім номером і все. Вона, фари не міняні, фари оригінальні. Провіряли, дивилися, замовляли перевірку їй на Toyota Service. Капот у нас в такому стані. Замовляли їй перевірку по ВІН, виписки всі робили. Тобто дійсно машина в Харківському була придбана в Харківському автосалоні. Вона обслуговувалась деякий час певний. На даний момент у неї пробігу 178. Він підтверджений. Люди, це не міф. Знайшли таку машину. Хотіли вже вибирати до 300 тисяч кілометрів, але ж... Так, раму зараз покажу. Дивіться, в якому стані рама. Рама не оброблена і не ржава. Тобто все вичистили, все вимили, кожну, кожну клітиночку на ній. Фаркопчик є, майже новий. Трошечки підфарбували, зробили його майже новим. Партроніки задні, камера задня. Ну, така гарна, файна машина. Всі підсвіточки, всі наклеїчки на кожному елементі по Тойоті, вони на місці. Всі він-кодові наклейки на місці. Так, що вам ще розповісти по ній? У неї зараз ось так от у неї електроруль. Так, зараз ми і заведемо. У неї безключовий доступ. Так, всі бачите, так? Це там то, що я не сидю, що двері відчинені. 178 тисяч пробігу. Моніторчик, задня камера, дзеркало з автозатемненням. Така вона на такому, як це називається, на принті, це аквапринт. Весь гарненький, не зачуханий, рульчик не зачуханий, мультируль не потертий, ніде нічого. Оці всі світяться по ногам. Тобто, ну, отак от вона виглядає. На безключовому, складання дзеркал, ну все як у крузаків. 11 рік, але от дивіться, як зробили, дивіться. Всім доброго дня, да? 11 рік, але машина виглядає з одним фарбованим елементом, все скло рідне. Юбілейна версія ця у Toyota, там 60 який-то юбілей був, там зробили. Таких машин небагато, але вони є. Всі бризговички по оригіналу, це вже вичищені, вимиті. Ступеньки такі всі гарні, файні. Так що, ну, зараз, якщо клієнт захоче, він скаже пару слів про цю машину. Вона у нас на ксенонах, на повному, на ходових вогнях. Там ксенон, у фарах ксенон дальній, ближній. Світло в неї, звісно. Так, гнали ми із Києва.
Машинка видала розхід у нас 13,4, бо їхали, ну, суттєво в економ режимі, там 100-110 кілометрів, потім дали їй 150-160, вона видала 16 літрів газу. Люди, 16 літрів газу, такий кабан, ну це задарма, будемо так казати, задарма. Ну не в кожного зараз на цей час є такі кошти, але ну, люди хочуть, люди купують, люди замовляють, нам довіряють в автоподборі. Ми шукаємо, зараз є клієнти на бюджетки. Ну, зараз, якщо людина захоче сказати пару слів, то скаже. Дякую. Чоловік хоче сказати пару слов, вдячність від клієнта. Він розповість трошки маленьку історію по підбору, як було, як вибирали, що шукали, що дивилися. Хочу сказати, будемо слухати людину.
Всем добрый день. Обратился к Алексею по поводу подбора автомобиля. Автомобиль данного сегмента подобрать в Харькове, как оказалось, проблема не из легких. Поэтому по рекомендации Леши мы поехали в Киев. Осмотрев несколько автомобилей, остановились на данном. Посмотрели, меня все устроило. Рекомендую Лешу к подбору автомобиля, дальнейшему обслуживанию. Алексей вам даст все умные, нужные рекомендации по дальнейшему обслуживанию. Леш, спасибо большое, надеюсь, сотрудничаем последний раз.
Спасибо. Спасибо. Гарний відгук від клієнта. Дуже вдячний за такі слова гарні. Всім дуже дякую, всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайк.